Всім привіт! Мене звати Хомич Михайло. Я продовжую записувати інтерв'ю з успішними кейсами з навчальної програми по створенню товарного бізнесу. І сьогодні ми познайомимося з моїм партнером, з моїм учнем, з моїм студентом Анатолієм, який за 3 місяці зробив 2837 продажів, зробив оборот 2 мільйона гривень і зробив чистими 10 тисяч доларів. Привіт. Так, Толік, розкажи трохи про себе коротко.
Всім привіт, я Анатолій, я з міста Ірпінь, мені 26.
Скажи, будь ласка, чим ти займався до того, як прийти до мене на навчання?
Ну, в основному я займався також товаркою, але не дуже стабільно. Займався це наручними часами, були там йолочки, але там пару місяців. В основному це я так займався десь з першого, або, мабуть, з другого курсу, це були чоловічі годинники. Там я заробляв приблизно десь від 1000 до 1500 доларів.
В місяць чистого прибутку.
Да. Ну, це було нестабільно.
Де ти продавав, через що?
Продавав в основному інсташоп і проміяй трохи.
Інсташопи чи сайт? І сам повністю вів, весь контент сам повністю робив. Звідки дізнався про мене?
Я шукав, скажімо так, додатковий заробіток, потім наткнувся на твою сторінку знову, тому що я був підписаний. І там
Тобто в Інстаграмі. Спочатку був на мене підписаний, потім відписався, і потім знову підписався, бо ти до цього знав, що я займаюся, да, що я навчаю товарці, що бізнес під ключ роблю.
так, писався потім, да, що в тебе є бізнес під ключ.
Ти згадав про це і знову підписався.
Так, ну, я, скажімо так, бізнес під ключ, який ти продаєш. Я вивчав його місяцями, там місяць, два, і потім думаю, чого тягнути. Как би час іде, треба щось робити. Ну, я написав тобі в Телеграм, ми там домовились, на наступний день ми з тобою зустрілися.
На той час в тебе ще працював твій інтернет-магазин годинників чи
Працював, але так, частково, не дуже, не в повному обсязі.
виживав вже, да? Давай я тобі задам декілька питань, але на них буде одна відповідь, бо вони дуже схожі між собою. З яким запитом взагалі до мене прийшов? Яка була ситуація, чому ти вирішив піти взагалі навчатися? В тебе ж був досвід в товарці вже, чому ти прийняв рішення піти ще до когось, трохи змінити напрямок, хоч і товарний бізнес, але взагалі інше. Чому ти такий сидиш і такий, ага, піду-ка я навчатися?
Ну, запит був такий, що ти заробляв там нестабільно там, від 1000 до 1500 доларів, ну, думаєш, таки мало, треба більше. Частково вже був на етапі закриття магазину інсташопа. Тому я подумав, куди можна звернутися, і побачив твій бізнес під ключ, і також глянув, що там є в майбутньому перспектива підвищити свій рівень доходу. Після цього я написав тобі, ми зустрілись на наступний день буквально, і після цього у нас почалось навчання.
А чому саме взагалі товарка?
Ну, товарка, вона не така важка, як здається всім. Там все знаходиться наверху, як здається іншим людям. Саме головне в товарці – це знайти товар, типу головна складність.
В тебе був інтернет-магазин твій. Почали під час війни падати продажі.
Чи не було в тебе думок?
А навпаки, під час війни продажі просто пішли вверх.
Хорошо, але ти коли звертався до мене, то
Це було, я маю на увазі початок війни, по-моєму, другий чи третій місяць продажі пішли вверх. А коли звертався до тебе, тоді там вже було на етапі закриття.
Да. Ну ось, дивись, ось коли ти звертався до мене, магазин був на етапі закриття. Не було в тебе думок, що, можливо, всі інші товари в товарці, в товарному бізнесу теж погано будуть себе почувати, як і твої годинники. Ну, чому саме ти пішов далі розвиватися в товарці? Можливо, ну, не було страху, що це вся ніша така стала, що погано стало все продаватись.
Я думаю, що таких думок в мене не було, тому що я знав, що є сайти, які можна збирати сайт, один товар і запускати їх на рекламу, тому що інсташопи потребує більше часу на запуск. А коли ти береш односторінкові сайти, то просто знаходиш товар і витрачаєш там від 2 до 3 днів на тест товару. Якщо він заходить, ти масштабуєш так одним за одним товарами.
Ну і тим самим ти ж бачив, ти ж підписався на мене і бачив мої результати, що все ж таки це просто діло, мабуть, в товарі, в твоєму, да, в часах, що вони в годинниках, що вони перестали, ну, там, показувати добрі результати, ні в цілому це ціла ніша. Таке питання, знову ж таки, дуже цікаве для мене, чому саме зі мною вирішив працювати?
Ну, я не так багато знаю, до кого можна було звернутися саме по товарному бізнесу. Плюс я вивчав твій бізнес під ключ, мене там всі умови задовольнили, тому я вирішив, ну, скажімо так, моя була довіра до тебе, і я вирішив не гаяти часу і написав тобі.
Довіра ця виникла звідки? Звідти, що ти підписаний був на мене в Інстаграм.
Да, доволі довго я тебе знаю, навіть не дивлячись на те, що я був підписаний, потім знову був підписаний. Тому я вирішив брати бізнес під ключ, там входило таке, як готові товари, налаштування реклами, супровід підтримки.
Від моєї команди, да.
Ну, типу, я в будь-який момент міг написати тобі, і мені відповідали моментально.
Тобто все повністю, все навчання товарного бізнесу, full-time підтримка від мене і моєї команди, індивідуальні чати і ще декілька товарів під ключ вже протестованих від моєї команди.
Так, бо якщо товар, ну, не заходив з першого разу, ви робили заміну.
Да, це теж важливо. Якщо ви купуєте бізнес під ключ у нас, то ми даємо гарантію на ті товари, які ми протестували і даємо вам. Якщо вони з якихось причин за деякий період там перестають продаватися чи показують погані результати, ми робимо повну заміну їм абсолютно безкоштовно. Чи були в тебе взагалі якісь сумніви щодо мене, чи щодо моєї послуги, товарки, взагалі, от коли ти йшов до мене?
Ну, як в цілому, таке, як сумнівів не було. Єдиний сумнів це були в тому, як швидко я зможу окупити свої, скажімо так, вкладення.
І як він вирішився? Ну, як я його закрив, чи як що ти все ж таки прийняв рішення?
Я після цього написав тобі, ми вирішили зустрітись на наступний день, ти мені все показав CRM-ку, як робиться запис реклами, ну так частково. Показав товар, результати інших партнерів. Мене задовольнило, що там нічого такого складного немає. Після цього наступний день ми запустили свої товари, вони також показали гарні результати, і в мене було вже більше впевненості в тому, що мої затрати, чи може вкладення окупляться швидше.
Бо ти побачив перші результати за перші дні. Що найцінніше, які там інсайти витягнув для себе з навчання, з нашої співпраці?
Найбільше мені сподобалось в тому, що тобі дають готові контакти. Це поставщиків, це CRM, кол-центр, також копіювання сайту. Це було для мене також головним, щоб не гаяти час. І також що сподобалось, що я міг написати в будь-який момент, ти або Ваня міг мені відписати.
Ось, да, от всі вказують на те, що підтримка одна з ключових наших регалій, скажімо так, що ми дуже багато часу витрачаємо на те, щоб відповідати вчасно всім нашим студентам. Дивись, наскільки я знаю, це не з перших місяців було, але в тебе є умови такі, що ти, як мій партнер, як мій студент, один з постачальників дає тобі товар під реалізацію. Тобто у борг, тобто ти не... Він дає тобі, ну, розкажи цю ситуацію, як то було.
Мене, мабуть, зараз ще перед ним є должок, по-моєму, 4 або 3 тисячі доларів. Бо загалом було 7 тисяч доларів, він мені давав під реалізацію.
Тобто ти спочатку прийшов від мене до мого постачальника, з ним працював там місяць, півтори, да, десь, зробив, ну, показав, на що ти здатен, показав, що ти дійсно добре, гарно продаєш, що в тебе гарні обсяги. І потім я тобі сказав, що в мене є, ну, що цей постачальник може надавати таку послугу, як давати тобі товар під реалізацію. Тобто ти в нього взяв товару на 7 тисяч доларів.
Ну, не відразу, це було поступово.
Не відразу, ну, поступово.
Так просто, що обсяги йшли вверх, і мені потрібно було набрати обертів, тому що наложки не так швидко приходили. Тому я попросив нього, чи можна брати товар під реалізацію. Він сказав, що так можна, і після цього ми почали працювати.
Тобто ти не хотів велику кількість вкладати в товар, хотів більше вкладати в рекламу. І товар ти не закуповував, він дав тобі товар в цілому на 7 тисяч доларів. Просто тобі дав.
Ти нічого за це не платив, і після того, тільки як ти продав цей товар, ти з ним розрахувався. Супер. Бачите, таких умов ніхто не дає на ринку, ніякий постачальник, ніякі партнери тоді і тому подібне, крім нашого партнерства. Але це доступно тільки тим, хто вже хоч якийсь деякий час там співпрацює з нами, показує те, що він дійсно може робити добрі обсяги, великі обсяги, щоб ця сума не розтягувалась на роки, і постачальник розумів, що він там дасть вам товару там на ту чи іншу суму, і ви її повернете там через місяць, через два. Тобто він вже розуміє, на що ви здатні. Ось тому у нас така от, ну, не послуга, а така фішка, такий лайфхак у нас теж є. Ти пройшов повністю навчання, яке ми дали. Ти отримав від нас декілька товарів, які протестувала моя команда. Але я знаю, що ти вже сам почав запускати деякі товари. Розкажи, чи було це складно вибрати товар, як ти вибирав взагалі? От. Бо я знаю, що ти вибрав товари і довольно успішно вони продаються, і багато ти на них заробляєш.
Ну, насправді товар обрати не так швидко, як здається. Я зазвичай користуюся, заходжу в бібліотеку реклами Фейсбуку. Ну, я знайшов там конкретний товар в бібліотеці реклами, там бачу, знайшов креатив відповідні. Якщо вони не дуже, я звертаюсь до дизайнерів, вони роблять там буквально за день-два. Після цього я роблю запис реклами і на тест виділяю десь $50 доба і 2-3 дні дивлюсь на результат. Якщо він заходить, я масштабую, якщо ні, я просто змінюю товар.
Дизайнерів – це теж контакти, які ми тобі дали.
Да.
Добре, дивись, ось ти запустив декілька нових товарів сам. Скільки з них не зайшло, а скільки зайшло? Чи всі зайшли?
Ну, я так і не можу згадати.
Ну, плюс-мінус.
Ну, більша частина зайшло.
Більша частина сама зайшла. І це ти вже підбрав ті товари завдяки нашій базі знань, яку ми тобі дали. Бо, ну, просто ми спочатку сказали, що найскладніше в товарному бізнесі – це знайти товар по факту.
Просто коли ти набиваєш руку, воно не так важко, як здається. Просто треба зрозуміти, як правильно шукати.
Ось, тобто, да, це у всіх новачків, да, питання, а що продавати, а де брати і так далі. Коли ви розумієте схему, коли ви розумієте ну, цепочку дій, да, що за чим треба робити, як шукати. Тобто, коли у вас є повністю готовий алгоритм, то і, ну, ви просто набиваєте руку, і це стає дуже отак швидко, нічого складного в цьому немає. Ось Толік теж спочатку думав, що це складно, а потім запустив декілька товарів, і більшість товарів з них зайшло, і він почав заробляти дуже великі гроші і робити гарний результат. І вже майже без нашої участі. Тобто ти продавав наші товари і паралельно сам хотів ще збільшити свій прибуток і вже почав сам паралельно тестувати і запускати.
Угу.
Ось. Добре, давай тут повторимо твій результат, який я озвучив спочатку. Скільки продажів зробив, який оборот, за який термін?
Ну, мій оборот за 3 місяці – це липень, серпень, вересень. Ну, вересень до 21 числа. Це мій оборот був 2 мільйона 7 тисяч гривень.
2 мільйони 7 тисяч гривень майже за 3 місяці, трохи менше.
Чистий прибуток 10 тисяч доларів.
І скільки продажів зробив за цей час?
І продажі було 2838.
Ну, це дуже круто. Як для новачка в цій сфері, це дуже гарний результат. Але тут треба замітити, що Толік витрачає на рекламу не $10, не 20, тобто в нього бюджет на рекламу там $50 на один товар в день. Ще два питання з цієї теми. Чи, ну, ми вже зрозуміли, що окупилось тобі навчання, на якому етапі? Через скільки часу?
Якщо більш точно знати, десь через 1,5 місяця купилось.
Ну, ти мені казав, що там через 1,5 місяця ти вже 4 тисячі доларів десь зробив.
Ну да, я ж купляв бізнес під ключ за 3 тисячі доларів.
Ну, тобто вже окупив ти раніше і ще зробив.
Ну, я, щоб так сказати, з запасом, то через 1,5 місяця.
Ну, 1,5 місяця повністю окупність вкладень, яку ти.
Якщо там не були деякі моменти, можливо, б раніше купив. Там було зв'язано з наявністю, з поставщиками.
Добре, скажи, будь ласка, яка середня, ну, можеш на товарах назвати, яка в тебе маржинальність товару?
Там може бути маржинальність як 150, так і може бути 300. Все залежить від того, як кол-центр опрацьовує цей товар.
А якщо без кол-центру, у тебе найменша маржа була 160 гривень, наскільки я знаю, да, чи ні? 160, є маржа де 220,
І 285, по-моєму, було на останньому товарі у нас. Ну, на останній товар, який я запустив, там зараз маржа 245.
245 гривень.
Там до продажі може бути 100-200 гривень, це мінімум.
Ну, тобто середня маржинальність десь 220-250 гривень. Угу. Кажи, як дійшов до цього результату, що робив конкретно ти і що робили ми, як ми допомагали
Як я дійшов до результату, я після того, як вони дали мені товари, я побачив, що вони успішно йдуть, я вирішив робити масштаб, піднімати бюджет. Там поначалу було там 30, да, 30 доларів доба, потім поставив 40, 50, 100 і так до 250 дійшов.
в рекламу.
А потім проблема виявилася в тому, що наявність була, але не вистачало коштів на закупку. Або буває навпаки, коли кошти є, а наявності немає. Це також там була така часткова проблема. Ну, скажімо так, не проблема, а складність, яка може бути
Підіймав бюджет, ну це найпростіший спосіб, по суті, масштабуватися. Потім ти вирішив ще масштабуватися кількістю товарів.
одним товаром.
Результат, який ти зробив.
Те, як ти до нього причетний, ми зрозуміли, що ти навчився, вкладав більше в рекламу, контролював всі ці процеси, запускав нові товари. З нашої сторони, чим ми тобі допомогли от вийти на такий результат от за весь час нашого партнерства?
Допомогло в тому, що як саме правильно запускати рекламу. Тому що я запускав рекламу, але не завжди правильно підбирав аудиторію. Бо якщо, наприклад, ти запускаєш рекламу, вона не заходить, то не означає, що товар не зайшов. Я просто роблю перезапуск або на іншому аккаунті, або на тому ж самому. Тому показує інші результати. Це теж допомогло мені з вашої сторони, а також допомогло в тому, що були готові контакти, копіювання сайтів, дизайнерів.
Ну, повністю ціла екосистема.
Це багато часу зекономило нам. Ну, підтримка була супер. Я міг коли написати, мені відповідали на будь-які питання.
Скільки часу ти виділяєш зараз?
Ну, в основному це від 3 до 5 годин. Це може зранку там 2 години, потім ввечері 2 години, або ще там на ніч.
Що ти робиш в цей час?
Я в основному роблю звіт в CRM-ки. Дивлюсь, які товари прийняті, дивлюсь по наявності, потім аналізую по таблицям по Фейсбуці, які показники були вчора, які сьогодні. Оновлюю таблицю по затратам, витратам.
І цю таблицю, це та таблиця, яку ми тобі дали.
Так.
Да. До речі, друзі, це дуже важливо, бо, ну, наскільки я знаю, там майже ні у кого немає, ті, хто займаються товаркою, майже ні у кого немає таблиці звіту, де повністю вказуються всі ваші цифри і показують взагалі ваш бізнес прибутковий чи збитковий. Ось, і тому це важливо вести цю табличку, записувати кількість лідів, скільки ви витрачаєте на кол-центри, на рекламу, на логістику, скільки у вас коштує там повернення, скільки відсоток повернень і тому подібне. Коротше, тобто всі ці цифри треба фіксувати, без них ви не бачите взагалі ну, свого бізнесу. Ось тому Толік нам і інші партнери, ми кидаємо цю табличку, ми її самі для себе розробляли, для нашої команди. Ось, і зі всіма студентами, зі всіма партнерами ми нею ділимось. Чи зміг ти, чи взагалі ставив ти за ціль щось собі придбати за ті кошти, які ти заробив з товарки, можливо, для себе, можливо, для своїх там близьких, можливо, когось кудись звозити, купити, закрити якісь там бажання, хотілки, ціль?
Ну, як для себе або близьких я нічого не придбав, тому що моя ціль – це масштаб. Тому я всі кошти, які я заробляю, я їх беру, масштабую товарку. Типу, роблю великий обсяг.
Це дуже важлива думка, бо більшість чомусь перші зароблені гроші зразу витрачає на якісь там айфони, ну, непотрібні речі для їх бізнесу. Правильно все ж таки, коли ви вкладаєте в той бізнес, да, який вам генерить кошти. Ось це правильний підхід на початку. Потім, коли ви вже зможете витягувати там собі на життя, витягувати там на якісь речі, які там будуть підвищувати ваш комфорт, тоді вже да, так, щоб бізнес не страдав. Але коли ви маєте можливість, у вас щось зайшло, ви дуже гарно продаєте якийсь товар, він показує гарні показники, і ви замість того, щоб масштабувати і там зробити X2, X3, X4, мабуть, там X5, можливо, даже зробити за дуже короткий час, і ви замість цього залишаєтесь на тому ж рівні, але купуєте собі якусь там цяцьку. Ну, тобто, це не по підприємницьки, не по бізнесову. Якщо ви маєте змогу там профінансувати свій бізнес з інших джерел, то тоді, звісно, можна витягувати з товарки. Ну, це не то, щоб не те, що правило якесь, це більш рекомендація. Да? Якщо ви можете масштабуватись і при цьому ще витягувати гроші, то, звісно ж, треба. Да? Треба себе якось радувати, закривати свої бажання, бо бізнес робиться для того, щоб отримувати емоції. Ось. Так, хорошо. Які плани тебе на майбутнє, на ближнє майбутнє, на ближайше? Куди будеш витрачати гроші, що будеш робити? Бачиш свій розвиток тільки в товарці або ще щось будеш робити?
В основному моя ціль – це так і залишається товарний бізнес. Я планую зробити 50 тисяч доларів за рік. І це моя основна ціль, яку я планую досягти.
Тобто зараз усі вільні кошти будеш в товарку вкидати, щоб закрити.
Я нічого не придбаю, ніяких машин, телефонів там.
Наостанок скажи, чи можеш ти рекомендувати, це найприємніший момент для мене, чи можеш рекомендувати ти моє навчання, партнерство зі мною, взаємодію зі мною іншим людям, що ти можеш порекомендувати новачкам, які тільки починають свій шлях, можливо, які сумніваються, вибирати їм товарку, не вибирати, ну, коротше, йти на навчання, не йти, ось, що.
Ну, я людям, які планують на тебе йти, я їм рекомендую не сумніватись, тому що вам в будь-якому питанні там допоможуть. Якщо навіть у вас щось не виходить з першого разу, ви не хвилюйтесь, можете звертатись, вам допоможуть 100%. Товарний бізнес – це не так важко, як вам може здаватись на перший погляд. Тому якщо ви почнете вникати далі, ви зрозумієте, що все лежить на поверхності.
Також що бізнес під ключ там мається на увазі, вам розписується покроково, також вам даються відео, де пояснюють, як знаходити товари, як запускається реклама, також як знаходити тих або інших поставщиків. Ну, там вони взагалом ти даєш зразу готових постачальників.
Да.
Але вам треба зрозуміти, який б експерт не був, або яка б команда Михайла не було, залежить не тільки від нього, а від вас самих. Тому що якщо ви нічого не будете робити, тому і результати, відповідно, також ніякого не отримаєте.
Да, ми зі своєї сторони, як команда експертів, звісно ж, робимо все, щоб у вас вийшло, щоб кожна людина, яка нам довірилась, яка пішла до нас на навчання, щоб вона зробила результат, щоб ви сиділи ось тут, як Толік, як Міша, як інші наші студенти, щоб ми з вами записували успішний кейс, гарний ваш результат. Це дуже важливо для нас. І чим більше таких кейсів, чим більше таких студентів, тим більше ми задоволені. Тому ми зі своєї сторони закриваємо усі питання, робимо гарний сервіс, розвиваємось самі в цій ніші, щоб надавати вам найактуальніші знання, найактуальніші контакти експертів, підрядників і там інших сервісів, які будуть вам допомагати. Ось тому дуже важливо, як зазначив Анатолій, ту інформацію, яку ми надаємо, її вміти користуватися, вивчати і прикладати хоч якихось зусиль з вашої сторони, щоб був дуже гарний результат. В принципі, в нас все. Дякую, що були з нами. Дякую, що прийшов. Дякую, що зробив результат. І зараз маємо змогу записати такий чудовий кейс. Побачимося.